Добрий день, мої любі другокласники та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. Тема сьогоднішнього уроку – як дбати про безпеку на дорогах узимку. Хто прийшов із гарним настроєм, рукою махніть. Хто чує мене, головою кивніть. Хто бачить мене, прошу оком моргніть. Хто найвеселіший, ви всім усміхніться. Молодці. Як завжди, починаємо з вами з погоди. Яка пора року? Зима. Який місяць? Грудень. Яке сьогодні число? 19. Так, який день тижня? Вівторок. Чи є сьогодні сонечко, чи є опади? Яка температура повітря? Молодці. Які дорожні знаки ви знаєте? Пригадаємо. Так, дорожній перехід, увагу діти, автобусна зупинка. Багато-багато ми яких з вами минулий раз повторили. Що означають ці знаки? Пішохідний перехід, автобусна зупинка, рух пішоходів заборонено. Чи траплялось тобі переходити вулицю в сутінки або за поганої видимості на дорозі? Звичайно. Як у темряві тобі допоможе пристрій, що відбиває світло? Ми станемо помітними, так? Що на ньому зображено? Діти, які переходять дорогу, і у них всюди є світловідбивні елементи. Видимість пішохода в темну пору доби. Якщо чорний одяг, то він для машини непомітний. Синій одяг помітний аж за 15 метрів, червоний за 22 метри, жовтий за 35 метрів, білий одяг за 53 метри, а світловідбиваючі елементи аж за 130 метрів. Подивіться в різницю, аж майже більше ніж два рази. Запам'ятайте, автомобіль миттєво зупинити неможливо. Будьте обережними на вулиці. Так, на якому малюнку діти правильно переходять? На першому чи другому? Звичайно, на другому, тому що вони переходять по зебрі, все. Тут дівчинка на червоний перебігає, тут хлопчик перелізає через сходи, тут хлопчик у нас взагалі без зебри перебігає дорогу. Чому така поведінка дітей небезпечна? Тому що вони можуть потрапитися під машину. Рух транспорту людей на пішохідному переході може регулюватися за допомогою світлофора. Якщо на світлофорі вимкнулось червоне світло, то рух пішоходів заборонено. Якщо вімкнулось жовте світло, рух пішоходів заборонено. Світлофор інформує, що незабаром буде зелений сигнал. Якщо вімкнулося зелене світло, то рух пішоходів дозволяється.
Існують підземні переходи, які дозволяють нам потрапити на іншу частинку дороги, так, перейти, але не потрапляючи на проїжджу частинку. Є надземні переходи, ось, наприклад, наш з вами міст, він теж може вважатися надземним залізничним переходом. Так, коли пішоходи можуть рухатися проїзною частиною, коли їм дозволяє наш світлофор або є сигнал регулювальника. Так, чи може завадити водію побачити, що може завадити водію побачити перешкоди або пішоходів на дорозі? Погана оглядовість, погода, так, і, наприклад, колір нашого одягу або відсутність світловідбивних елементів. Куди прикріпляють світловідбивачі? На руки, на одяг, портфелики, всюди. Чи може автомобіль миттєво зупинитися взимку на слизькій дорозі? Ні, а не може, адже він тільки може навпаки швидше скотитися, немов як на саночках. Так, світловідбивачі – це маленький значок або наліпка, що допомагає водієві в темряві швидше побачити пішохода. Коли їдеш в путь, обережним будь. Дорога – це не гра, помилка коштує життя. Будь ласка, розгорніть свої зошити, сторінка 55. Яку назву має маленький значок або наліпка, що допомагає водієві в темряві швидше побачити пішохода? Це світловідбивач, світлофор, тротуар. Світловідбивач, звичайно, ви поставили першу галочку. Складіть прислів'я, зафарбуйте рамочки однаковим кольором. Коли їдеш в путь, дорога не гра, хто спішить, то людей смішить, обережно будь, помилка коштує життя. Коли їдеш в путь, обережним будь, дорога – це не гра, помилка коштує життя. Хто спішить, то людей смішить. З'єднали, будь ласка, і розфарбували. Пропоную вам такий, як світлофорчик, так зробити. Отже, перший з другим, другий з третім і третій з першим. Так, якщо вам потрібно, ви ще зупиняєте, обираєте ромашку, і нам залишилося виконати ще з вами одне завдання. Так, безпека, нам потрібно обрати, або якщо це червоний, неправильно, зелений правильно. Дивимося, неправильно, не можна. Правильно, неправильно, неправильно, Правильно, неправильно, неправильно, правильно, неправильно, правильно, неправильно, правильно, неправильно, неправильно, правильно, правильно. Так, ви дуже уважні, вам говорять, що ми молодці. Так, впевнено, все у вас вийде. Очікую ваші чудові роботи. До побачення та гарного дня.